Отче наш. Ми знаємо, що в Біблії написано два рази молитву «Отче наш». Один раз в Євангелії від Матвія в контексті Нагорної проповіді, коли Ісус проповідував великому натовпу людей. А другий раз в Євангелії від Луки написано на однині, коли Він говорив своїм учням, 12. Починається це з того, що один із учнів, який побачив, як Ісус молиться, підходить до нього і просить: «Ісусе, навчи нас молитися». Знаєте, оцей момент, коли учень хоче навчитися молитися так, як Ісус. Чому він це хоче робити? Чи Ісус дуже гарні слова підбирав, чи Ісус дуже, знаєте, так правильну позу ставав, коли молився, чи ще якісь речі. Найбільший момент, чому вони хотіли навчитися молитися, це тому, що у Ісуса були відповіді на Його молитву. Вони бачили оцю молитву, яка була дієва. І тому Ісус каже: без проблем, я навчу вас молитися. І не тільки навчив словам молитви «Отче наш», а далі говорить ще дуже цікаві слова. Буквально декілька таких моментів хочу помітити. Ісус найперше розказує притчу про друга. Каже, якщо у вас немає хліба вдома, а до вас прийшов друг, чи не підете ви до свого сусіда, свого друга, і не попросите у нього хліба, щоб дав вам, щоб поділився з вами тим, щоб ви могли чим пригостити свого гостя? В цій ілюстрації Ісус пояснює, що я є вашим другом. Коли ви молитесь, ви звертаєтеся до друга, який може допомогти, підтримати і завжди дасть відповідь. Далі він показує, наскільки потрібно бути переконливим у молитві. Написано так: «І кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняє». В цьому Ісус показує нашу наполегливість в молитві. Якщо ми молимось до Господа, це не один раз, це не є випадковість тоді, коли нам дуже стало страшно за своє життя, коли ми проснулися від вибухів або ще щось. Молитва має бути постійною і наполегливою. Це наше постійне спілкування з Богом. Ісус нас закликає до цього, коли ви молитесь, робіть це так, як і хочете отримати щось. Якщо ви подзвонили своїм батькам, хотіли щось розказати, або подружці, або другові, а він зайнятий, він не взяв трубку, значить, що тепер більше не буду дзвонити, тому що не дозвонився. Ні, я буду наполегливо дзвонити через 5 хвилин, через 10, через 15, поки він не візьме трубку, я не розкажу те, що я хочу йому сказати, не поділюся тим переживанням своїм. Точно так і з Богом відбувається.
Наша молитва має бути постійна, наполеглива, щоб розказати всю ту біль, яка є на серці, щоб поділитися радістю і подякувати йому. І останній момент, на який Ісус звертає увагу, Він каже, може бути таке, що ви думаєте, Отець не так почує або не ту відповідь дасть. Він говорить такі слова. Коли у кого з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасть йому камінь? Або риби, то замість риби подасть йому змію, або коли попросить яйце, чи подасть йому скорпіона? Він каже, дивіться, ви своїм дітям як поводитесь, коли вони звертаються до вас, коли ви з ними маєте спілкування, чи хочете відповісти їм на ті потреби, які у них є? Чи будете давати щось непотрібне, а можливо навіть шкідливе для своїх дітей? Та тим паче я, ваш Отець Небесний, дам вам те, що потрібно. Закінчує Ісус ці слова такими словами. То наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які у нього просять. Коли ми звертаємось в молитві, найбільше, що ми досягаємо молитвою, це єдність з Святим Духом. Святий Дух перебуває з вами і направляє вас по житті. Тому давайте будемо по-особливому ставитись до молитви, як до загальної молитви, коли ми можемо на цьому місці разом збиратися для молитви, так і для особистої молитви, коли за закритими дверима будемо молитися і просити Господа, знаєте, що молитва наближає до Бога, і Господь дає нам Духа Святого. Амінь.
Амінь.